Всім привіт! Я Таня, вітаю вас на моєму каналі, і сьогодні в нас відео про всю лінійку ароматів від бренду Hormone Paris. А спонсором цього відео є інтернет-магазин Pam Parfum, де ви зможете купити всі аромати, які сподобаються вам з сьогоднішньої добірки. Тож давайте розпочнемо з вами відео з тих ароматів, які в мене є тут в залишках у флаконі. І це в мене перший аромат Kisspeptin. В нього дуже така красива персикувато-рожева рідина. І давайте перший за тест. Я вам хочу сказати, що я вже майже всі аромати розносила. І е, перше, саме головне, то що всіх турбує, це стійкість. Стійкість та шлейф тут на висоті, тож можете за це не перейматися. Ой, Kisspeptin мені дуже подобається. Тут в нас такий свіжий лавандово-квітковий аромат. Наскільки я пам'ятаю, тут має бути саме лаванда. Щас я вам скажу. <laughs> Да, лаванда, кориця, яблучко, ірис, мускус, ваніль. Як завжди, буду піраміду вам прикріпляти, буду трішки піддивлятися, щоб не пропустити, чим саме пахне той чи інший аромат, і казати вам свої враження. Тож, Kisspeptin, на мою думку, це більше жіночний аромат, тому що він такий квітково-солоденький. Але якщо вам подобається такий напрямок, як чоловіку, да, якщо, тому що чоловіки мене дивляться, то ви можете теж ем, звернути увагу до, на цей аромат, тому що тут є саме лаванда, а як ми знаємо, лаванду багато людей відносять саме до чоловічого, до чоловічої ноти в парфумерії, тож не бійтеся, також пробуйте всі ці аромати з добірки, тому що вони всі унісекс, а якщо я кажу, що щось більш жіночне, це не означає, що чоловікам це не можна пробувати, тому що в мене чоловік, і я йому все даю, <laughs> я всім його пшикаю, коли мені треба щось з сторони понюхати, якось відчути, шлейфи і так далі, тому що на собі я це перевірити не можу. І так, наступний в нас аромат – це ем, <clears throat> Oxytocin. І цей же аромат я б віднесла більше да, до чоловічої е, статі, <laughs> коротше, для чоловіків. Тому що, ну, явно тут е, присутні ноти, і що я відчуваю? Тут я відчуваю дуже явно табак, багато дерева і якісь е, спеції. Ну, давайте зараз я вам скажу, що точно. Так, спеції тут є, і правда, це в нас е, е, зв'язочка, забула, в мене просто англійською написана оця спеція, А, ні, не зв'язочка, гвоздика, sorry, це буде гвоздика, кориця, лаванда, знов таки, бергамот, лимон, яблуко, герань, мускус, кедр, я й сказала, що деревина. Тож, від чоловічого напрямку тут в нас знову таки якби лаванда, кедр, бергамот, лимон. Но на собі я цей аромат не бачу. Я його наносила на свого чоловіка, він звучить дуже сексі, і тому, ну, я не знаю, цей напрямок не жіночий. Більше все ж таки для чоловіків. Він свіжо, пряно деревний. І, до речі, я сказала тут табак, але тут не табак, а оцей мох. Мені здається, може, я з цим мох з корицею, якось він мені дав табак, <laughs> я не знаю, але все одно навіть табака немає. Але щось саме дає мені відчуття, що тут є саме табак. Тому, але він дуже класний чоловічий аромат, придивіться, чоловіки, або якщо на подарунок комусь з хлопців і так далі, дуже класний. Наступний аромат – це дофамін. Так, теж дуже гарна така рідина персикова. Ой, це вже дуже сладко, солодко, дофамін. Чимось солодким, якимись фруктами, плюс, мені здається, що тут є акігалавуд. Ні, агарвуд, не акігалавуд, а агарвуд, шафран, знов таки лаванда, бренд цей любить лаванду, <laughs> ваніль, боби тонка, цукор і горіх nutmeg. Боже, забула, в мене, коротше, ви бачите зараз перед собою піраміду, як воно буде українською. Так, цей, цей аромат, він мені дуже віддає якимись металічними нотами, тому я сказала, що тут є, може, акігалавуд нота, тому що він мене відніс до Ганімеду. До речі, давайте подивимося, чи порівнюють його саме з Ганімедом, чи ні. З чим взагалі порівнюють. А ні, тут його і немає в Ганімеду, тут щось з Інітіо, з Parfums de Marly. Може, просто мені з першого занюху він показався схожим на Ганімед, все одно, от хоч уби, хоч убийте, але все одно ці металеві ноти я відчуваю, і оцей аромат, напевно, буде не мій, тому що я не люблю саме Ганімед, не люблю йому подібних, де я очу мінеральні оці ноти, мінеральність, якщо вона є, це одразу не для мене, це не мій профіль. Але, знов таки, якщо кажемо більш чоловічий або більш для жінок цей аромат, я б сказала, що він більше для чоловіків. Вот. Або якщо ви дівчина, жінка і любите такі насичені унісекс аромати, то він буде для вас.
Наступний аромат – це славнозвісна gaba, яку дуже багато людей дуже-дуже-дуже люблять. <laughs> Я можу сказати, що вона мені сподобалась. Це така дуже пом'якшена версія Ганімеду, знов-таки. <laughs> Тут в нас є цитруси, такі як мандарин, апельсин, османтус, лаванда. Опять у нас який раз, два, три, четвертий аромат, і в четвертому ароматі є лаванда, тож бренд любить цю ноту. Жасмін собака, гігалавуд, амброксан і мускус. Цей аромат, він мені подобається більше, ніж Ганімед, тим, що він м'якіший, в ньому немає оцеї наполегливої металевості, мінеральності. Да, нота Кігалавуд є, і вона відчутна одразу, ви, ви одразу її зрозумієте, цю ноту в цьому парфумі. Але через оці ем, фрукти, да, в піраміді він звучить набагато, ну, для мене приємніше. І оцей османтус, він дає ноту персику, тож я могла б назвати, що це персиковий ганімед. Дуже красивий аромат, це сто відсотків унісекс, і він мені дуже-дуже нравиться, дуже-дуже подобається. Тож, тож Kisspeptin перший, потім gaba мені подобається. І gaba, до речі, дуже-дуже стійка, тож, як я вже і сказала вам про стійкість всіх ароматів, тож не переймайтеся щодо стійкості, шлейфу, тут все на висоті. Тобто тут бренд прям постарався. Наступний в нас аромат – це тестостерон. Напевно, це має бути... Ой, мені прям так нос защекотала. Хух, тестостерон. О, отут має бути, напевно, щось таке коричне, да. Тут кардамон, кориця, праліне сандал, грейпфрут, ваніль, амбервуд. Такий пряно деревний аромат, хоча тут дерево по, по факту, ну, амбервуд, но це, що таке амбервуд? Це смола з дерева, а не сам, <laughs> а не само дерево. Тож, але все одно мені якась деревна нота відчувається. Ну, сандал. Сандал ж це теж не дерево, прям дерево. Ну, в общем, ви зрозуміли, для мене, в общем, я кажу для мене, як я відчуваю, а не по піраміді, да? Це е, спецієво-деревний аромат. Підійде унісекс як для дівчат, так і для чоловіків, для чоловіків, але тут солодкості взагалі немає. От, по крайній мірі, зараз в базі вони всі засолоджуються трішки, тому що тут скрізь є ваніль, але вона в основному в, не в базі, а в середніх нотах. Ну, тут, розумієте, скрізь буде така ваніль, не, Не гурманська. Тобто всі ці аромати, вони не про гурманіку, тож просто така ваніль, яка пом'якшує всі ці аромати, вони дуже... Я, я вважаю, що їх дуже легко носити, тут не буде ніякого там щось вилазити, якісь ноти, які там незрозумілі, і ви будете думати, що у вас від них там буде тошнить. Ні. Оцей аромат пряно-деревний. Давайте так, тестостерон пряно-деревний, дуже красивий. Мені тут все подобається, в принципі, от що не беру, все прям або мені, або на чоловікові. Ендорфін. Я люблю ендорфін, в мене він є ще в іншому відливантику, це вже другий. Вот, ендорфін дуже красивий. Ем, тут в нас перчик, знову якісь квіти. Так, зараз я вам скажу. Шафран маршмеллоу, перець тут як чорний, так і рожевий, груша, ваніль. Знов таки, бачите, ваніль в нас в базі йде, як я вам казала, кедр, амброксан. Цей аромат, він, я можу так сказати, це, зараз як так описати, тут відчувається маршмеллоу, але в, те, в той же момент відчувається і перець. І в той же момент є тут і груша, і ваніль. <laughs> І це просто такий вау, як вони все це заміксували. Якби, казалось би, перець, груша, маршмеллоу, ваніль і ще е, кедр, елемій. І, ну, взагалі, як можна було їх всі в одні ноти, і що цього, але дуже, дуже класний. Хто, хтось мені писав в Тіктоці, коли я робила м, відео, чи десь ми щось обговорювали. Ні, це в коментарях десь ми обговорювали, мене питали, чи не бакарить цей аромат, але ні, для мене тут бакари взагалі немає, ну тут з бакари тільки шафран, ну і все, але просто багато хто боїться, що якщо там є шафран, то він буде бакарить. Ні, дуже красивий аромат і дуже такий, він ні на що не схожий. І мені подобається цей бренд, що, ну, тільки gaba, да, ми можемо сказати, що він схожий на е, ганімед, але тільки фруктовий. Ну і все. Так, наступний це в нас серотонін. Гормон серотонін. Ой, приємний, такий пудровий. Тут вже така йде гурманська історія, тому що, та, ту, тому що тут в нас кава, шоколад, бергамот, табак, карамель, білі квіти, амброксан, ладан, сандал. Угу. Якщо казати, ну, якщо сумувати, да, що відчувається дуже сильно табак, кава, квіти і сандал. Це аромат для тих, хто любить каву, але не таку, щоб вона була просто монотонна кава в парфумерії, якщо вас вона, ну, якщо кава в якісь, якихось ароматах вас придушує або не подобається, що вона монотонна, хоча, в принципі, у багатьох ароматів з кавою кава дуже швидко вивітрюється і вона навпаки не залишається. От, але я знаю, от, Багато людей, хто навпаки не любить каву. Тож, якщо ви тут бачите в нотах каву і боїтеся, боїтеся пробувати цей аромат, не бійтеся, тому що кава дуже швидко злітає. А зараз я вже відчуваю чорний шоколад, а кава чисто таким якимось відтінком, знаєте. Дуже красивий, такий, знов-таки, гурманіка, але не їстівна. Просто тут є, да, нота карамелі, шоколаду, квіти ваніль, але воно все не скатується в якусь примітивну гурманіку, що хочеться з'їсти. Ні. Красивий. Тож, це все, да, це всі були аромати цього бренду. Мені цей бренд сподобався, але в мене є питання. Коли закінчаться в нас гормони, які, які аромати вони будуть випускати, я не знаю, яка там буде концепція, тому що, в принципі, концепція цього бренду йде те, що вони створюють ці аромати по, як сказати, всі, ну, всі бренди, вони, господі, концепція така, що кожен аромат – це певний гормон в людини. Але що буде далі, я не знаю. Тож буде цікаво, як буде розвиватися цей бренд. А ви пишіть в коментарях, що у вас, можливо, вже є, ви брали якісь відливанти цього бренду, який ваш улюблений аромат, або, можливо, що вам сподобалось з мого опису. А ми з вами побачимося вже в наступному відео. Всіх цілую і пока!